Направду, дві тисячі двадцять другий рік, він, напевно, що для кожного з нас є досить складний, тому що ніхто ніколи не міг подумати, уявити, що нас чекає війна і буде таке масштабне вторгнення з сторони Росії. Планувалося по плану соціально-економічного розвитку дуже багато чого зробити, проте війна внесла свої корективи і з усього, що заплановано, вдалося реалізувати маленьку невеличку частину, проте вдалося. Тобто, якщо брати з конкретних досягнень, нам вдалося підсипати гравійно-щебеневим покриттям дві вулиці в нашому старостинському округу. Нам вдалося нарешті добитися того, що ми розпочали ремонт дороги вулиці Соборної, це в селі Мирному, центральна дорога. Вона має асфальтне покриття, асфальт там не робився, напевно, що років двадцять. Дорога була в дуже поганому стані, нам вдалося п'ятдесят відсотків зробити дорогу. Також з досягнень можна сказати, що мені вдалося реалізувати прибирання, упорядкування старого кладовища в селі Назавизові. Кладовищу цьому більше триста років, є там багато могил, які просто вже закинуті, і завдяки працівникам Надвірна Комунсервіс нам вдалося його повністю прибрати та поставити в належний вигляд. Також нам вдалося обгородити Мирненську нашу початкову школу. Вона отримала гарну нову огорожу. Вдалося підсипати подвір'я Мирненської школи. Також закладені були кошти на вуличне освітлення. Тобто в мене на Завизівському старостинському округу є три ділянки, чотири, перепрошую, ділянки, які потребують протягнення вуличного освітлення. Це ділянка, яка починається від Богородчанського моста до села Мирного. Це закінчення вулиці Грушевської в сторону Івано-Франківська, права сторона, і це початок вулиці Молодіжної. Тобто кошти на це, на реалізацію даного проекту вже виділені, і в минулому році розпочалися роботи щодо проведення вуличного освітлення. На жаль, погода внесла також свої корективи, зараз ми трошки з цим зупинилися. Проте кошти є, і найближчим часом, коли потепліє, ми надіємося, що це все реалізується. Плани на дві тисячі двадцять третій рік, який розпочався, у мене основним пріоритетом є підсипка вулиць, тому що, на жаль, ми стараємося їх тримати у належному вигляді, проте, як завжди, не вистачає ресурсів фінансових. Цього року ми запланували повністю кинути всі ресурси на підсипку всіх вулиць нашого старостинського округу, які знаходяться в комунальній власності. Також попередньо є вже домовленість з керівництвом міської ради, спільно з службою автомобільних доріг, тобто на відсотків п'ятдесят те, що ми розпочнемо повністю відновимо асфальт в селі Мирному по вулиці Соборній.
Тобто станом на сьогодні вже йдуть переговори з сторони міської ради. Про це попередні якісь домовленості вже є. Я хочу подякувати жителям Назавизівського старостинського округу в плані того, що, ви знаєте, направду війна е, зараз розклала багато акцентів і крапок над «і». І е, показалося дійсно те, що наше село є дуже згуртованим, і ми стараємося максимально забезпечити волонтерською діяльністю ті потреби, які потрібні нашим захисникам. Е, наші люди, наприклад, якщо сказати, ось дуже приємно, от якщо ми оголошуємо збір на придбання автомобіля, от крайній раз, це вже наш п'ятий автомобіль на рахунку нашої громади, нам вдалося зібрати чотири з половиною тисячі доларів на придбання автомобілів за од-, за один тиждень. Тобто люди наскільки зараз активізувалися, наскільки вони, ну, тому що, напевно, що всі розуміють, що це є наша спільна перемога, і від того, як ми зараз поведемося тут в тилу, залежить наша перемога і залежить наше майбутнє нашої України. Я хочу вкотре подякувати своїм громадянам за велику свідому позицію, побажати всім, напевно, що тільки одного єдиного – це миру та перемоги, тому що я вважаю, що неважливо, в якому стані буде дорога, неважливо, чи буде у нас вуличне освітлення чи ні, а важливо те, щоб ми жили у вільній незалежній Україні.